Баранчик. Зміни не диво, життя примхливе, та вдача у долі важка. Ось розповідь про примхи життя правдиві на високій гірській рівнині, де жив був баранчик, чия шубка тонка, і м'яка, і біла, як мука або як імла. Він пишався собою, зазнавався злегка і пускався від радості в танець. Бувало, сусіди зійдуться довкола. Що за стук? Захопляться, танцюють, сміються і весело щели. Повниться лук. А що ось раптом? Пощастило, якраз в той день до гір завітав великий кролень. героя страждальця утішить нелі. Загальмував та прямо спитав, чому сумний пельменю? Та я був гарним. І був я нарядним. Танцював під веселий мотив. Та вони обчекрижили мене, не спитавши, і безсоромно кинули тут, поголивши. Сусіди відразу ж кинулись в кри. Ну ж бо катися. Мовляв, я нікчемний, рожевий та лисий. Лисий, лисий. Ну і що, що лисий? Плювати на думку щурів, до чого цінюні. Шукай позитив. Хоч рожевий та лисий. Головне, що живий. сьогодні щасти, А завтра з рук все летить. Дивитись з надією, треба вперед. Ти не каліка, копита міцні. Залишилось тільки на місце поставити мізки. Про танці минулі right, нам що говорити? Але ти можеш злетіти та легко парити. Ніжку піднімеш повище і бік. Готов танцювати, Прих-скок, прих-прих, прих і прих-скок. Прих вище всіх. Стрибай ти бочко, до неба тягнися із кожним новим стрибком. Ніжку підняти трохи вище і в бік. І ось настала весна. Стрижки сезон. І знов танцюриста помістили в фургон. Для баранчика сумним був кінець. Та пішов на користь у Ось він скок. Скок. Скок і підскок. Так, життя не варення, падіння і зліт. Поки so nice існують кроли, Jackalope існує і світ. Yeah. Кінець.